Мабуть, це воно. Та де я був на минулому стрімі. Ага. Це те місце.
Вітаю, браття сталкери! З вами знову Ігор, і сьогодні я поставив нам за ціль зачистити локацію ЯНІВ. Тут ми зможемо знайти архіартефакт Дивний болт. Це буде класний квест, так що поїхали. Але почнемо ми, звичайно, не з цього. А почнемо ми з пошуку креслення.
Ви зі мною?
Хто полює за ачівками, тому креслення обов'язкові. Ну а поки ми тут ходимо-бродимо, ви не забувайте підписуватись на канал, донатити на Зе Ес У і заходити до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Буду вас радий бачити.
Вбивати зомбі за місією. Я їх не вбивав. А, не зомбі, там були, ну, монолітовці, ну, зомбі. Мабуть, зомбі монолітовські, я вже не пам'ятаю, як воно. Зомбі чи ні, но монолітовці точно були. Так, там глухий кут. Так, там... Ага, це ми звідти з іншого боку будемо йти. Нам в цю шахту. Так, десь тут ми були тоді. Нібито воно. Е- тоді нам заважали безліч ворогів, а зараз тихо і спокійно тут. Лише щурі бігають. Чи я тут не знаходив тоді на минулому стрімі щось? Мабуть, я тоді плюнув і забив. Тут була пушка ексклюзивна, це типу... Так, треба знайти, значить, десь тут хід-прохід. О, оце він, до речі. Я так розумію, поряд за цією стоматологічною клінікою маленькою. Тут на що, до речі, барвінок. А нам усюди, я так розумію. Ще одна шахта. О, о, добрий день, добрий день. Ай. Зачиняється. О, оце орієнтир наш. Мертвий чувачок. Із цибаркою в руках. В руках, в роті. Надибали його. Тепер треба знайти тут корисні корисності. Є! Поліетиленова герметична підкладка, екзокостюм оплот. Ось, щоб бути точним, воно саме тут. Вхід отут, в кабельному колекторі пиловий. Можна прибрати.
Так, дуже довго ми шукали креслення, ну вибачайте. Що є, то є.
Є. Бомбічно.
Тепер ми підемо знайдемо ес ве у ем ка ес три, а також снайперський приціл до неї, збільшений магазин і снайперський пе бе ес. Теж для цієї ес ве ушки, так що буде повністю заряджена пушечка. Відкриваємо, і тут ми бачимо купу хламу, а також нашу ес ве у. Забираємо її. Отут поряд з кулеметом буде ящичок, а в ящичку, будь ласка, купа приколдесів. Ну і зараз ми візьмемо всі ці приколдеси і заприколдесимо нашу ес ве ушку. А також в локації ЯНІВ можна буде знайти збільшений магазин для Інтеграл А. Ось в цьому місці ми знайдемо квест.
Мені кінець, сталкере. Кинув мене на пар, ветелем кличуть.
Що за веталь?
Кореш.
Ось цей сховок, про який балакав ен пі сі. І зараз ми підемо до цього сховку.
Давай, швидше.
Двері відчиняйте. Hello! Дивіться, потрійна атака. Постріл в голову, він задіває розтяжку, а потім граната. <laughs> Я був в шоці, як побачив такий прикол. Тут, до речі, теж можна забрати собі буде гранатку, обріз розрядити, ну і все інше. Але головне, за чим ми прийшли, так це ось сюди. На мапці, будь ласка. Ну і далі, пішли погуляємо, знайдемо револьверчик Ріно. А там також буде поряд ще креслення, але зараз почнемо з револьвера. Ось він. Дивіться, який красень. В мене, звичайно, вже свій був. Я ним користуюся давним-давно, як тільки но знайшов колись. Дуже класний револьвер. Я вам рекомендую. Як мінімум, дуже прикольно виглядає анімація стрільби і перезарядки. Та й гучно бахкає, так як стрілянеш, так відчуваєш, що ти мужик.
А поряд з револьвером Ріно ми знайдемо креслення ось тут в ящичку. Будь ласочка. Чудесне креслення, гадаю, вам знадобиться. Комбінезон дебют, а також всратенький ПТМчик буде десь тут. Тут багато скриньок, різної зброї вшатаної, але ось, дебют тут, а ПТМ на вході. Ну і нібито все. Можна рухатися далі. Ще одне креслення, друзі. Суцільно-титанові складники для екзоскелета Брумба. Я такого й не бачив ще, але креслення вже знайдемо. Тут трішки лута, а ось і креслення тута. Слідом ми відправляємося в пошуках термічних артефактів. І тут дуже жорстока локація. У мене так багато фоткали репортери, що я ледь не осліп. Тут до біса цих аномалій. Але все ж таки я взяв артефакт і мені випав гіперкуб. На мапці, будь ласка, там, де я зелененьким відмітив, там був артефакт. Так що, сподіваюся, вам пощастить і ви отримаєте той артефакт, за котрим полюєте. І короткий огляд артефакту. Nice. Дробовичок. Не знаю, треба вам дробовик чи ні, але нібито для перебивочки, чом би й не вставити сюди. Ес Пе Ес А чотирнадцять, нехай буде. Заходимо, забираємо, йдемо далі.
А електричний артефакт «Місячне сяйво» приховує у себе полтергейст. Можете його вбивати, не вбивати, кислотного цього полтергейста, артефакт все одно лежить поряд з тілом. І огляд артефакту. А ось тут прикольне місце. Десь колись я в інтернеті бачив, що можна в цей бункер піти і знайти тут крутезний бронік. Я подумав, чом би не спробувати повторити шортс чи тікток і пошукати цей бронік. Давай спробуємо повторити. Поки двері в нас в бункер зачинені, і вони нам відкриються лише під час одного квесту, за котрим ми ще сьогодні підемо. До речі, в мене там на моніторі він уже світився, рубіж. Але не про це. Ми знаходимо недалеко ящичок і починаємо його пхнути аж ось звідси, там де будемо шукати дивний болт, і до самого бункеру. Зараз вам покажу. Пхнемо ми, штовхаємо цей ящик, я максимально прискорив. Потихеньку доштовхуємо і... Так, йдемо знову. Точніше, відкатуємо сейв і... Окей, я вже на місці. Намагаємося застрибнути, і тут мені не дуже вдається, але світ, як то кажуть, не без добрих мутантів. Врешті-решт до мене з'явилася плоть, і послав її мені Господь. Тому що плоть прибігла і зробила ось так. Фігамба каже, ось сюди ящик став. І дивіться, тепер чудесно застрибує. Тобто ящичок підняла вона мені на підставочку, ось сюди. І тепер все бомбічно. Дякую плоті. Нехай вибачає, що я її підстрелив, але що ж, як є, так є.
І тут ми запаркурили. Я йду, точно як по відосу. І там, де повинна бути броня, дивіться, розробники написали, що нікому не вір, хабара тут більше нема. Тобто хабар тут раніше був. От такий гумор від розробників. Від мене жирнючий лайк. А тепер ми відправляємося за солоденьким, за архіартефактом Дивний болт, котрий ми зможемо знайти ось ці локації, де штормить шторм. І літають тіла різних людей. Якщо ви зайдете в смерч, то вас чекає розчарування в житті. Але тут ось можна знайти непогану таку схованочку. Саме сюди всередину смерч не залітає, але з краю може вас закрутити. І саме звідси я буду стартувати в пошуках цього самого болтику. На мапці, будь ласка, я ось тут. Ну що ж, пішли шукати. Кинемо виклик вихору. Можете набрати енергетиків, щоби швидше ганяти. До речі, ось тут я на виході стояв, чекав, чекав, і вихор мене забрав. Тому треба не зволікати, а швиденько вирушати. Я помітив, якщо ми постійно рухаємося і не знаходимося, звичайно ж, в самому центрі вихору, то він нам не завдає шкоди. Але якщо ми стоїмо на місці або знаходимося в центрі вихору, то жопа. І тепер трошки паркуру. А ось тепер трошки фейлів. Ну що ж, і моя вдала спроба. Забираємо, стрибаємо в аномалію, рятуємось від падіння і бігом назад.
Ось такий чудесний болт я знайшов. Він захищає нас від різних аномалій, але він при цьому втрачає заряд. Тобто ось, пішли потестимо. Я в аномаліях, бачиш, не отримую жодної урази. Стою собі броньований, мене нічого не дамажить. Але тільки но ми зняли болтик, диви, пігнав дамаг. Повертаємо болт назад. І ось він зараз у мене розрядиться, і все. Все, він тепер не захищає мене. Ну, я перед цим багато аномалій тестував, так що не переживайте, вам вистачить пройти якийсь десяток аномалій неушкодженим, думаю, точно. Ну, п'ять, як мінімум. А потім, щоб перезарядити цей болт, треба просто дочекатися викиду. І під час викиду він перезарядиться. Ось так дуже просто.
Почався викид. Всім залишатися на місцях.
Також в цій локації ми ще не забрали креслення, додатковий наріз у стволі для Зубра дев'ятнадцять. Так що можете одразу після того, як заберете болт, не тікати звідси, а сходити і забрати креслення. Тут мої коментарі якби зайві, я думаю, ви і так все прекрасно знайдете і заберете. Залишилося пошукати ще кілька корисних предметів. Це гравітаційний артефакт, в моєму випадку була каніфоль. Це дуже крута локація, як на мене. Мені дуже подобається. Оці зварені між собою вагони. А ось дивіться, який краєвид. Ну, чудесний. Тут, як ви бачите, багато в локації ЯНІВ креслень, так що забираємо.
Забираємо, на мапці втикаємо і біжимо далі. І також ми тут знайдемо один сканер. І в ньому буде артефакт, в моєму випадку був чортів гриб. І цей сканер доволі таки міцно може потріпати нам дупцю. Тому що, зараз я на мапці вам покажу. Так от, коли ми активуємо цей сканер, то з'являється не якийсь там тушкан, а олень. Ну і компанія мутантів разом з ним. Так що сумувати вам не доведеться. До речі, ось артефакт, котрий був в сканері. Отака штучка. А під час проходження квесту «Рубіж» ми все ж таки потрапимо до того бункеру, котрий я вам показував раніше.
Ну що?
Але спочатку поговоримо з одним ен пі сі, потім з другим, там багато чого побігаємо і врешті-решт ви не пропустите і потрапите в бункер.
Як?
Головне не втикати і не забудьте забрати екзоскелет. Дуже потужна штука. Ось він.
Руки вимикаються. Ну і кілька болтів кинь, перш ніж сунути туди свого носа. Просто так, про всяк.
Під час квесту «Рубіж» на слідуючому етапі не пропустіть забрати Дніпро. Якщо ви обрали йти через тунель за допомогою сканеру, то Дніпро вам гарантовано. Ну і на цьому я дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь, лайкуйте і коментуйте. Донатьте на зе ес у, щоби знищувати ворога на нашій землі. Бувайте здорові і слава Україні! А з вами був Ігор.
Виходити. Викид завершився.